Гаразд, у мене є ще кілька речей, які я хотіла б сказати. Оскільки я опублікувала відео в понеділок, до речі, я знайшла цю сорочку, яка в мене досі є, яку я вдягла на інтерв'ю. Я не одягала її 8 років, тож вертаю її в люди. Можливо, це моя нещаслива сорочка, побачимо. Але вона мені подобається. Але я хотіла звернути увагу на той факт, що багато людей висловились щодо того, що я виклала відео зараз. У відео до цього я пояснила, що це був невеликий збіг.
There.
Але я також маю сказати, що якби я запостила це відео 8 років тому, я, ймовірно, не мала би кар'єри. І саме так це працює. Знаменитості захищені. І якщо... Тобто я опублікувала інше відео, у якому знаменитість поводилася не дуже ввічливо. І мені сказали, що мені слід це прибрати. Що я й зробила. І багато людей зв'язалися зі мною, десь 6 чи 7 людей, які сказали, що вони мали досвід роботи з Блейк Лайвлі. І що вони ніколи б не змогли оприлюднити це, тому що це, знаєте, знищить їхню кар'єру. Зрештою, коли все це виплило, люди налякані. І я це розумію. А також, коли ти показуєшся, тобі також треба бути готовим до критики. І я не була готовою до цього 8 років тому. Тепер я можу з цим впоратися. Я в порядку. І я просто відчула, що настав час мені поділитися тим інтерв'ю. Останнім часом я не брала багато таких інтерв'ю і, мабуть, не буду.
<laughs>
Я триматиму вас у курсі, якщо мене запросять, щоб взяти більше таких інтерв'ю. Очевидно, оскільки я висловилася про все, я не є фавориткою в Голлівуді. І з цим я просто змирилася. А також через людей, які сказали, що я працюю з піар-командою Джастіна Балдоні, що є неправдою. Я сама за себе, я фрілансерка. Я не спілкувалася ні з ним, ні з ким-небудь із його команди. Тому це те, що я зробила для себе. І більше ніхто не залучений. І, не знаю, можете продовжувати теорію змови, але це неправда. Тому ось так. Багато людей коментували, що я знову брала інтерв'ю у Блейк Лайвлі у 2018-му. Чому я це зробила, якщо у мене був такий поганий досвід із нею? Бо я фрілансерка, і це мій засіб існування. Я не могла просто сказати «ні, я не братиму в неї інтерв'ю, бо вона була грубою минулого разу». Це не так працює, тож... Як ви можете побачити, я знайшла фрагмент перед тим, як камера почала знімати. Тобто вона знімала, та вони ще не почали інтерв'ю. І ви можете побачити по моїй міміці. Я вмираю. Я так нервую, я роблю усі ці речі зі своїм обличчям. І мені просто так незручно бути там. Так, через припущення, що... Норвегія. Через припущення, що Стефані і що будь-хто вважав би Стефані трохи дратівливою. Звісно, але у сценарії було... Ти б сказала, що людина, яка, схоже, не боїться того, ким вона є, і бути скомпрометованою.
Дивлячись на це зараз, я люто кринжую. Якщо ви хочете переглянути все це інтерв'ю, я лишу посилання на нього нижче. Але усе було в нормі. Тобто у неї та Анни Кендрік були свої справи. Але це не було жахливим інтерв'ю. Просто мені здається, що там не було жодної хімії. Але це нормально, ти не можеш мати хімію з усіма.
<laughs> I felt there's been so many people commenting this interview on TikTok and on YouTube, and I find myself everywhere lately.
Так багато людей коментували це інтерв'ю в TikTok і в YouTube, і я знаходжу себе скрізь у ці дні. І це справді цікаво подивитися, як люди аналізують ситуацію.
Interesting to see how people analyze the situation.
І маю сказати, що багато людей казали, можливо, щось сталося перед цим інтерв'ю, що змусило Блейк Лайвлі поводитися таким чином.
And I have to say, a lot of people have mentioned maybe something happened before this interview that made the
І я мушу сказати, що нічого не відбувалося перед інтерв'ю.
And I have to say that nothing happened because you have like 10 seconds to go from the corridor of the hotel, sit down, say hello, say your name to the
Бо у вас є приблизно 10 секунд, щоб зайти з коридору готеля, сісти, привітатися, сказати своє ім'я на камеру, а потім починається запис.
So you have about
Тож у вас є десь 4 секунди, перш ніж камери почнуть знімати.
before the camera start rolling.
Тож нічого не сталося перед інтерв'ю, нічого не було сказано, нічого.
So nothing nothing.
Я просто зайшла і сіла.
I just
Це все, що я хотіла сказати на цей момент.
anyway, that's all I wanted to say <laughs> now. If you have any questions,
Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, лишайте їх у коментарях або надішліть повідомлення.
comment below, question or message.
Я отримала стільки імейлів і повідомлень в Instagram і TikTok. І ще раз дякую всім за підтримку.
And thank you again, everyone, for being so supportive. You're so sweet, and it means so much that you are all there supporting me.
Ви такі милі. І для мене це багато значить, що ви всі мене підтримуєте.
And
І я сподіваюся, що з цього вийде щось хороше для всіх.